За словами очільників держави, бюджет України дві тисячі чотирнадцятого року планується як бюджет регіонального розвитку. З цією метою заступник голови облдержадміністрації Віктор Костючик робить інспекційні поїздки на найважливіші об'єкти будівництва на Прикарпатті, які потребують першочергового фінансування. Надія Семенкович детальніше.
До таких об'єктів Івано-Франківську належить обласний перинатальний центр, а в області це школи в селі Раковець Богородчанського району, дві школи в Калуському, в Рогатинському, Верховинському районах.
Я е, розумію сьогодні тих людей, які сьогодні е, борються за свій європейський вибір, які відстоюють свою європейську мрію. Я підтримую тих людей і розумію тих людей, які сьогодні протестують проти жорстокості на Майдані. Але я сьогодні, як господарник, не розумію тих закликів, які сьогодні лунають про параліч економіки, про блокування органів виконавчих служб. Сьогодні Україна слаба, розтерзана, нікому не потрібна. Я вклоняюся цим людям, які ви бачите сьогодні в холод, працюють. Я вклоняюся тим людям, які сьогодні забезпечують нас теплом, електроенергією, газом, водою. І тому я рахую, що да, то, що люди вимагають від влади, від політиків, це, я це підтримую. Але політики мають сідати і домовлятися. Ми повинні працювати.
На будівництво перинатального центру планують освоїти чотириста мільйонів гривень з державного бюджету. Ці гроші треба закласти в регіональний бюджет дві тисячі чотирнадцятого року.